Южноукраїнській міській багатопрофільній лікарні сьогодні 45. До знаменної дати колектив підійшов з визначними досягненнями. Заклад отримав премію «Вибір країни 2023» у номінації «Лікарня року». Підставою для нагородження стали результати експертної оцінки роботи підприємства. Оцінювали надійність, стабільність ринкової позиції, популярність серед споживачів послуг і репутацію. Відзнаки також отримали керівник закладу Сергій Лупов та виконувач обов'язків медичного директора Максим Березовий. «Вибір країни» – це доволі престижна нагорода. Її отримує раз на рік лише одна компанія в одному з видів діяльності. Крім звання, на переможця премії чекає комплекс маркетингових заходів для просування закладу. Попри всі складнощі, які довелось пережити минулого року, Южноукраїнська міська багатопрофільна лікарня розвивається. Сергій Лупов висловив вдячність за підтримку міській раді та виконавчому комітету, представники яких також були присутні на святі.
У нас таки буде придбаний мамограф, ендоскопічна стійка, той же пересувний палатний рентгенапарат, котрий так хотіли дуже інфекційне відділення. Тому вам велика подяка, що ви нас все-таки підтримуєте.
Дуже дякую за вашу плідну працю, що ви вистояли, і вами пишається країна. Тому побажання вам тільки щирі побажання такі процвітання вашої лікарні, професійного розквіту та економічного росту вам всім.
На вашу роботу покладаються дуже великі надії в громаді, і ви ніколи нас не підводите, маєте терпіння, коли є якісь проблеми і негаразди. Сподіваємося, що в подальшому наша лікарня буде тільки процвітати, завойовувати нові перемоги, нові досягнення. Для цього депутатським корпусом, міською владою робиться багато. Я думаю, що ви розумієте, обладнання оновлюється. В принципі, лікарня буде розширюватись. Сподіваємось, що ви будете підтримувати таку політику і вам буде подобатись те місце, в якому ви працюєте.
Тепло і щиро привітали перших працівниць закладу – медичну сестру Любов Берест та операційну сестру Любов Візихрипунову. Вони обидві відпрацювали в лікарні по 45 років, прикипіли до неї і серцем, і душею. На сьогодні колектив ЮМБЛ налічує майже 500 осіб, серед них 90 лікарі, 220 середній і майже 100 молодший медперсонал. Є також працівники технічного напряму.
За рік в ЮМБЛ проходить стаціонарне лікування понад 5300 хворих. У поліклініці щомісяця надають від 18 до 30 тисяч послуг. 44 пакетів медичних гарантій, які на поточний рік встановило НСЗУ, Южноукраїнська лікарня має договір на 22. І це досить вагомий результат.
Найважливішими пакетами це, звичайно, зберігається хірургічний пакет, терапевтичний пакет і амбулаторний пакет. Це наші три самі основні, які були. Ну і можна вважати досягненням, яке нас буде стимулювати розвиватися далі, щоб відповідати всім абсолютно стандартам. Це пакет по надзвичайних станах. Тобто то, що в нас є, як у міста супутника, це можна вважати нашим за сприяння всіх суміжних структур нашим досягненням.
Дякую за допомогу МАГАТЕ, генеральному директору Ігорю Михайловичу і всім, хто до цього долучався, і Галині Вікторовна також долучалась для того, щоб нам все-таки, як місту-супутнику, було надано пакет з надзвичайних станів. Ми розвиваємося, у нас дуже багато планів, котрі вже заплановані, ми ще їх не втілили. Тому на сьогодні, я думаю, в цьому році ви дуже багато повинні побачити перемін.
Сергію Лупову з командою однодумців тепер треба тримати марку. Про Южноукраїнську міську багатопрофільну лікарню незабаром дізнається вся Україна. Разом з відзнакою премії «Вибір країни» переможець отримує гарантований медіарозголос, розгорнуту статтю на найбільших інформаційних порталах новин України.